Наступний розділ Betaflight конфігуратора, який нас буде цікавити, це живлення та акумулятор. Бачимо, що тут можна зробити деякі попередні налаштування, які стосуються акумуляторної батареї. У підрозділі «Батарея» бачимо такі параметри, наприклад, як мінімальна напруга комірки. У цьому випадку вона становить три і три вольта. Для літій-іонної батареї, яку ми використовуємо, це значення можна залишити без змін, а можна трохи зменшити, наприклад, до трьох вольт. Менше трьох вольт встановлювати не бажано, оскільки якщо акумулятор розряджати до такого низького рівня, акумуляторна батарея деградує і втратить свої властивості. Максимальна напруга комірки для літій-іонної батареї повинна бути чотири і два вольта. Перезаряджати літій-іонний акумулятор також не бажано, оскільки це може призвести до його деградації або навіть руйнування. Наступний параметр – це попередження про напругу комірки. Тобто, якщо напруга окремої комірки впаде нижче три і п'ять вольт, на екрані приймача з'явиться сигнал попередження. Підрозділ «Стан живлення» показує, яка зараз актуальна напруга акумулятора і який струм споживає коптер на даний момент. Якщо спуститись нижче, то бачимо, що тут є ще такий підрозділ, як вольтметр. Тут також відображається поточна напруга акумулятора і є такі параметри, як масштаб, значення дільника і значення множника. Для чого вони потрібні, ми розберемо трохи пізніше. Ще один підрозділ – амперметр, який показує, як я вже сказав, актуальний стан споживання струму. Також тут є такі параметри, як масштаб і значення дільника. Ці підрозділи вольтметр і амперметр можуть використовуватись для калібрування датчиків струму і напруги. Якщо на екрані показується неправильний струм чи напруга, тобто значення відрізняється від тих, що показують прилади вольтметр або амперметр, тоді можна виконати калібрування датчиків. Для цього тут є кнопка калібрування. Якщо її натиснути, з'явиться пояснення, що саме потрібно робити і в якій послідовності.
Тобто між акумулятором і коптером підключаються прилади, які вимірюють напругу і спожитий струм. Ці значення також можна побачити у Betaflight конфігураторі. У відповідні поля вводиться напруга, яку показує вимірювальний прилад. Це може бути вольтметр або ваттметр. І струм, який також визначається за допомогою мультиметра або ваттметра. Далі натискаємо кнопку «Калібрувати» і «Використовувати калібрування». Бачимо, що масштаб напруги і масштаб струму у цьому випадку змінилися порівняно з попереднім значенням. Наприклад, масштаб напруги залишився сто десять, а масштаб струму зменшився. Раніше було тисяча сімсот, а стало тисяча п'ятсот шістдесят три. Щоб застосувати зміни калібрування датчиків напруги і струму, натискаємо кнопку «Зберегти». У підрозділі «Стан живлення» можемо побачити напругу і споживаний струм і порівняти їх із тими значеннями, які показує вимірювальний прилад. Якщо різниця все ще є, можна повторити калібрування ще раз.